Цікавий інструмент для прискорення роботи в Лайтрумі знаходиться прямо в модулі обробка. Ми можемо не переходити в модуль обробка, а прямо в модулі Бібліотека покращувати пакети фотографії. Це усереднене значення експозиції. Тобто, якщо в нас є послідовність кадрів, серед яких тільки на одному кадрі більш-менш нормальна експозиція, то ви можете зробити з Shift або з Ctrl виділення всіх цих кадрів, але потім необхідно, щоб саме той кадр, який має нормальну експозицію, якби був двічі підсвіченим. Тобто я буду вибирати групу, тимчасову групу фотографій за допомогою Shift і Ctrl. Ctrl дасть нам змогу виділяти фотографії випадковим чином, а Shift дозволяє виділяти фотографії, велику кількість фотографій, які стоять послідовно. Отже, як ви бачите, кадр з найбільш гарною експозицією, він якби двічі підсвічений. Після чого ми можемо з вами зайти в закладинку панелі меню Фото, перейти до позиції обро... налаштування обробки Develop Setting і вибрати ось цей останній варіант. Причому, як ви бачите, для нього є гаряча клавіша Control Alt Shift M. Це Match Total Exposures, тобто ну, пакетно, пакетно та автоматично виправляє експозицію по тому зображенню, яке є основним або головним. Ось таким чином працює цей трюк.